Всім привіт! Сьогодні в мене вихідний день і я хочу показати, як я фасую замовлення. Це останнє замовлення моєї олії, які я розфасовую. Покажу вам, як виглядає станція фасування, з чого складається. Це повністю ручне фасування, не автоматизоване. І в цьому році не було сенсу організовувати якусь лінію. Наступного року, якщо в мене буде більший об'єм, то зможу організувати лінію по фасуванню олії. Тому сьогодні я фасую ось таку олію, це вже готова пляшка. І покажу вам, з чого складаються елементи цієї пляшки, і як я, власне кажучи, наливаю олію. І на прикладі декількох пляшок, як відбувається це фасування. Ось так виглядала олія Новелло. У мене є ще одна пляшка збережена, і цю пляшку безпосередньо ми будемо розігрувати зовсім скоро. Ось я її тримаю для того, щоб вона поїхала до свого щасливчика. Це остання пляшка Олія Новелло, яка в мене є. Ось так виглядало пакування. Я вже показував в попередніх відео. Тут є листочок, є така ще бірка, і зверху до цієї олії ще вона вкрита безпосередньо папером для того, щоб не попадало сонячне проміння. Зняв його тільки що для того, щоб вам показати. Отже, фасуємо сьогодні ось таку пляшку, покажу вам повну лінію. Поїхали. І так, тут в мене бідон, в якому, власне кажучи, знаходиться вся олія, її є 50 літрів. Це маленький бідон, куди я перелив повний бідон олії для того, щоб було зручно фасувати, тому що тут є краник. Так, далі. Тут в мене є кришки. Кришки ось такі, вони складаються з двох елементів. Зараз. Кришка складається з двох елементів. Ось ця безпосередньо вставляється в горлишко, і це такий дозатор. Так, і далі потім, коли вони з'єднуються ось таким чином, то це герметично і дуже зручно наливати щоб небагато олії використовувалось. Далі. Тут в мене є пляшки намиті. Тут в мене є немиті пляшки, так, запаковані ще. А ось ці я намив безпосередньо, і вони сушаться зараз. Ну, вони вже висохли, так вже попередньо я їх всі висушив. Тобто такий їжак, яким безпосередньо сушаться ці пляшки. Тут в мене ще є бідони, скажу їх, я їх поставив просто декоративно тут, тому що в них була попередня олія. Так, далі. Це в мене наклейки на горлишко, ось такі. І тут в мене наклейки безпосередньо на етикетку. Я не задоволений цими наклейками, але вже які є цього року. І будемо фасувати. Тож спочатку я наливаю олію і далі наклею наклейки, ставлю корок і запечатую. Зараз вам покажу, як це все відбувається. І так, перш за все беру вимиту пляшку вже і починаю в неї наливати олію. Ось так відкручую, і отак олія тече. По кількості в мене немає дозатора, але я наливаю ось таким чином по горлишку. Так, тут візуально видно, скільки її є. Тому наливаю. Це займає час, звісно, але що робити? Дозатор наливав би швидше. Зрештою, в принципі, 100 пляшок, які мені потрібно розлити, ось цих 50 літрів, це не так багато, тому наливаю таким методом, показую вам все, як є. На одну пляшку, я думаю, де десь близько хвилини для того, щоб повністю її упакувати. Якщо приловчитися і робити це на об'ємі. Так. Оп. І зупиняємо. Тут є кран, який не протікає, тобто це кран без крапель, і коли ти зупиняєш, то більше крапель не буде і вони не просочуються. Беремо іншу пляшку, ставимо, відкриваємо і поїхали. Ну і таким чином, власне кажучи, спочатку першою справою я нафасовую багато пляшок. Розливаю.
Це дуже такий медитативний процес. Я починаю цим займатися і, не знаю, просто входжу в ресурс, думаю про те, як ця кожна пляшка потрапить до моїх клієнтів, і вони будуть насолоджуватися цією олією. Це приємно. Ось вона тече, олійка. Прозора, тому що ця олія фільтрована, і вона прозора, немутна, на відміну від олія Новелло, яка все ще досі має осад, мутновата, тому що ця олія не фільтрована. Олія Новелло. Так. Оп. І зупиняємо. Так. Є дві пляшки. Продовжую. Аби вам на якомусь мінімальному циклі показати. Хоча б 3-4 пляшки. Як виглядає. Дата збору була 12.12.25 року. Я захотів зробити таке коротеньке відео просто процесу своєї роботи, швиденько його змонтувати і сьогодні ж викласти, можливо. Коли олія стає в бідоні менше, то, власне кажучи, вона стає повільніше текти, ну, це очевидно. Переливати з цього великого бідона на 50 літрів малий не так просто. Для того, щоб не розлилося, просто акуратно ставлю на підвищення і переливаю. Але зате потім зручно розливати, тому що ось такий кран, який не протікає. Так. Оп, зупиняємо. Окей. Наступна.
Так, окей. Ну, на прикладі цих чотирьох пляшок покажу невелику лінію, тому що в мене тут не дуже багато, як бачите, місця. І так, коли я розлив, далі йде закривання. Це досить простий процес. Просто ставлю і щільно закриваю. Ще раз. Ось таким чином. Так, закрито. Після того, коли я закрив, йде процес ізолювання кришки ось такою термоусадочною плівкою. Так, то чорна, вони є різних кольорів, я обрав для себе чорну. Ставимо спочатку сюди. Є. Далі. Є такий пристрій, який працює від електрики. І всередині, як бачите, тут тен. І, власне кажучи, коли цим теном я одягаю на пляшку, бачите, ось таким чином зверху, то ця плівка запечатується. Зараз вам покажу. Для цього потрібно буквально секунда, так? І воно дуже швидко запечатається. Покажу вам ближче. Так виглядає. Пляшка вже упакована. Це потрібно для того, щоб при транспортуванні пляшка не розлилась. Так, і зверху запечатуємо. Так. Зверху запечатуємо. Я люблю цей процес, мені дуже подобається. Отака штука цікава, це ручний процес, звісно, але на 100 пляшках це не так складно. Так, в мене зараз є упаковано і запаковано зверху. І далі потрібно наклеїти дві наклейки, ось цю і ось таку. Починаємо.
Ось наклейка. Треба відірвати задню частину. І далі я ставлю шаблон, тобто, по суті, по рівню і по рівню наклею. Є. Так, є. 4 пляшки. Далі є ось такого типу наклейки. Круглі. Відриваються. І наклею на горлишко. Ось таким чином. Власне кажучи, упаковка готова. Так виглядає пляшка, запакована всередині вже з олією. Досить нескладний процес, власне кажучи. І після того, коли я запаковую так, то ще зверху зараз покажу, як я упаковую для транспортування в ящики безпосередньо для того, щоб олія не пошкодилась.
Далі кожна пляшка загортається ось в такий папір, який хлопає. І після того загортається ще в такий ящичок. Так, якщо це індивідуальна відправка для кожного, то вона відправляється ось в такому ящику. Якщо цей ящик складається, і потім він якраз в нього вміщається бутилка. Зараз я покажу, як це виглядає. Звісно, що я спочатку всі пляшки упаковую так, і потім тільки в цю пупирчасту плівку. Далі запаковую це в пупирчасту плівку і в ящик. В цій коробці є ось така виїмка для горлишка. І все. Олія в такому боксі для індивідуальної відправки. Потім зверху клеїться сюди на цей бокс наклейка транспортна і їде до постачальника. Якщо ж олія їде в Україну, то я відправляю це великим боксом спочатку всю разом в Україну, вже відразу з пронумерованими транспортними накладними, і потім просто перевізник відправляє безпосередньо на кожного замовника кожну пляшку. Ось, власне кажучи, відбувається так пакування. Звісно, що коли це в процесі, то це відбувається все швидко, і я думаю, що там за декілька годин я всі 100 пляшок нафасую. Кожен з цих процесів може бути оптимізований, звісно, на лінії, але так як мені потрібно відправити тільки 100 пляшок від безпосередньо цієї олії, то не бачу проблеми зробити це своїми руками. Ось, дякую, що дивилися, і всі ті, хто замовив цю олію безпосередньо в Україну, ви отримуєте її наступного тижня, десь в районі 14-16 січня. А всі ті, хто замовив на міжнародну доставку, я також найближчими днями з вами сконтактую, і ми відправимо вам безпосередньо в ваші міста. У мене цього року відправлення в 18 країн Європи, і це дуже приємно, класно, що маю змогу поділитися своїм продуктом на таку широку географію. Дякую, що дивилися, а я пішов фасувати далі.